Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю! Дорогі брати і сестри у Христі, сьогоднішнє Євангеліє вчить нас віри. Каже сьогодні Ісус: роде невірний та розбещений, доки я буду з вами, доки терпітиму вас. Ці слова не лише стосувалися тих людей, між якими Ісус жив дві тисячі років тому, вони більше стосуються сьогодні нас, які ми живемо на цій землі. Адже ми дуже часто дійсно є невірним родом. Ми дуже часто самі добровільно піддаємо себе впливу злих духів, коримося їм замість коритися Богові і виконуємо волю аж ніяк не Божу у своєму житті. Тому, коли Ісус сьогодні робить чудо оздоровлення біснуватого, Він каже, що род злих духів, отой, яким був опанований юнак, можна вигнати лише молитвою і постом. У попередній неділі ми з вами роздумували, що то є піст, що це є перш за все стримання язика від, від обмови, від наклепів, від гніву, від свар. Сьогодні думаємо хвилину над тим, що то є молитва. Вже маленька дитина, коли готується до першого святого причастя, в катехизмі вчить, що молитва – це є розмова душі з Богом. Тільки тоді, коли людина розмовляє дійсно з Богом, вона щиро молиться. Бо можна устами молитися, можна відмовляти сотні, тисячі молитов на день. Однак, коли душа є далеко від Бога, коли руки роблять зло, а язик обмовляє ближнього, та вся молитва, вона як мильна бульбашка на воді, і вона нічого не варта. Тільки тоді дійсно щира молитва і приємна Богові, коли ми душею прагнемо з'єднатися з нашим Творцем. Коли ми душею єднаємося з тим, з ким розмовляємо.
Ми ж не розмовляємо з нашими ближніми і десь дивимося в сторону і робимо щось інше. Ми коли вчимо наших дітей, то дивимося на них і знаємо, з ким говоримо. Так є й молитва. Каже Ісус в одному зі своїх навчань, не може з одного джерела текти гірка вода і солодка. Не можуть одні уста промовляти слова молитви і прокльони. Не можуть одні уста прославляти Бога і зневажати Божі творіння, зневажати тих, кого Господь сотворив. А тому сьогодні можемо задуматися, наскільки щиро ми молимося. Чи дійсно є в нашому житті щира молитва, чи є в нашому житті лише ненависть, прокльони, обмови, гнів? Бо це все дуже пов'язано. Каже Ісус, те, що виходить із уст, осквернює людину. Не той піст, милий Богові, коли людина собі відмовляє у їжі, а той піст, милий Богові, коли людина дає милостиню, коли допомагає іншим, коли за інших молиться, коли стримує свій язик і свої ноги від роблення зла гріха. А тому Великий піст кожного року є для нас можливістю застановлятися над нашим життям, виправляти помилки, які ми робимо. Бо кожен із нас у тій чи іншій мірі є наповнений злом. І кожному з нас треба, як батькові оцього юнака біснуватого, про якого сьогодні читаємо в Євангелії, іти до Ісуса і казати: Господи, звільни мою душу від злого духа, який часто мене спокушає, через якого я часто впадаю в гріх, бо я хочу бути святим. Нам треба, так як той юнак біснуватий, звільнитися від гріха через єднання з Богом і вмерти. Вмерти для гріха, перестати грішити, щоб почати жити для Бога і жити з Богом. Саме для цього є Великий піст, саме для цього Ісус іде до Єрусалиму, щоб бути виданим у руки грішників і бути розп'ятим.
Саме для того, щоб, умираючи на хресті, Він нам показав, як ми повинні розп'яти всі свої пожадання тілесні, усю свою гордість, усю свою пиху і почати жити для Бога з любов'ю, з милосердям і з добрим словом для наших ближніх. Тому сьогодні молімося, молімося щиро, розмовляємо душею нашою з нашим Творцем під час цієї служби Божої, просімо помочі, ласки, уздоровлення, перш за все, духовного нашого, у нашого Спасителя. Щоб в цьому пості ми уздоровилися від гріхів, ми звільнилися від поганих звичок, щоб ми в цьому великому пості справді відчули себе дітьми Божими і жили так, як належить донькам, синам нашого Небесного Отця, достойно носячи ім'я християнина і уникаючи будь-якої нагоди до гріха, щоби не лукавий володів нашим розумом, нашими устами, нашим серцем, а щоб в нашій душі справді був храм Пресвятої Тройці, щоб в нашому серці постійно перебував живий Ісус, який буде нас уздоровляти, який буде нами керувати, який навчить нас любити тих, кого ми, можливо, раніше ненавиділи. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!